Ми знаємо цей світ. Чарівні грибохатки, білі штаненята.
Не зрозумів.
І є тут хто тільки хочеш. Митці питці, ворогодрузі, схиблені.
Мені здається, що я синій.
Сердиті, злякані, цікаві.
Що там у них діється?
Та є між ними одне спільне.
сто один!
Усі вони хлопці.
Зараз сто віджимань на пальці. Раз, два.
Окрім неї.
Це смурфетка! Каблуки.
А що як це ще не вся історія?
Два дні тому я бачила схожих на нас.
Це неможливо.
І вони загубили карту.
Що як вони такі не одні?
Якщо десь там є інші смурфи, їх треба знайти.
Що як загублене містечко – це не легенда.
Тепер ви говорите про карти і таємничих смурфів.
Що тут діється?
Не твоє діло, цікавий!
Ну, нехай.
Мудрику! Силачу! Незграбку! Ой, та це навіть недотепно.
Чогось мені в темряві погано. Мені й на сонечку не дуже добре.
Важко знайти загублене містечко.
Хоч би там що, не їж усі запаси харчів.
Я вже з'їв усі запаси харчів!
А тут безпечно? Ми вже не в смурфосіллі.
Ах, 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 ах.
Загублене містечко! Пора вирушати в дорогу! Я буду такий, а вони такі, ой ні, Гаргамель, а я їм пу-пу.
Ті запаси харчів зараз вилізуть з мене назад!
Що смішного?
Ти з обох кінців однаковий.
Треба знайти містечко раніше за них.
На підльоті птах!
А? Ой, біда.
Ми шкоди не зробимо. Ми шукаємо загублене містечко.
Що за...
Друзі, я починаю страшенно боятися!
Смурфики. Загублене містечко.